Інколи ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Наприклад, коли ціна поділки шкали приладу більша або порівняна з розміром, який необхідно виміряти. У цьому випадку застосовують метод рядів. Метод рядів може бути застосований у випадку, коли є багато тіл наближено однакового розміру. Цей метод дозволяє визначити лише середнє значення розміру малого тіла. Розглянемо сутність методу. Для визначення розміру D малого тіла методом рядів необхідно утворити ряд, наприклад, викласти дрібні зернятка в ряд, впритул одне до одного. Виміряти довжину L цього ряду, визначити кількість тіл N у ряді і знайти відношення L до N. Отже, мета даної роботи – визначити методом рядів діаметр горошини, діаметр зернятка сочевиці та товщину нитки. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: лінійка або бігова доріжка, нитки, металевий стержень, склянка з горохом та сочевицею. Для запису результатів вимірювань та обчислень підготуємо таблицю. Усі вимірювання та обчислення будемо одразу в ній нотувати. Роботу розпочнемо з визначення ціни поділки шкали лінійки. У якості лінійки буде використовуватись бігова доріжка. Для цього порахуємо кількість поділок між сусідніми оцифрованими позначками та розділимо відстань на кількість поділок. Викладемо впритул ряд з горошин. Для утворення ряду зручно використовувати олівець або ручку. Виміряємо довжину ряду L1 та порахуємо кількість горошин у цьому ряду N1. Обчислимо діаметр D1 горошини, розділивши довжину ряду на кількість горошин. Повторимо ці дії для ряду зернят із сочевиці. Застосуємо цей метод і для визначення товщини нитки. Для цього візьмемо металевий стержень та намотаємо на нього нитку, розмістивши витки впритул один до одного. Далі визначимо загальну довжину ряду, утвореного ниткою L3, та порахуємо кількість витків нитки N3. Розділивши довжину на кількість, отримаємо середню товщину нитки. На завершення роботи оцінимо похибки. Абсолютна похибка у випадку використання методу рядів менше ціни поділки у стільки разів, скільки тіл знаходиться у ряді. Тому для оцінки абсолютної похибки скористаємося наступними виразами. Для оцінки відносної похибки результатів вимірювань скористаємося виразами.
В кінці роботи запишемо висновок до роботи, зазначивши результат вимірювань з урахуванням абсолютної похибки.